Тапулі літо п'ять шістсот двадцять кілограм. Зараз є дуже класна акція, замість чотири двісті всього-навсього дві з половиною тисячі. Тому погляньте, які тут будуть класні ось такі в'єтнамочки йти. Така у нас танкеточка трошки підвищена. Тут собівартість однієї пари близько п'ятдесят гривень, що дуже класно. Я думаю, що зараз на літній сезон, такі як тапулі, потрібно всім. Тому поставити на них класну ціну і на них можна дуже добре заробити. Погляньте, такі тут переливаючі. Просто білесенькі ось такі тапулечки йдуть. Ось такі з поясочками. Тут у нас засібається все гарно навколо ніжечки. Нічого не буде спадати. Взагалі супер. Далі ось такий тут підбренд з високою, новесенькі, ще ззаду є бірочки. До речі, вони коштували тринадцять євро, що досить непогано. Так, на, на ось так, ось такі на танкетиці з такими переплетами. Наступні в'єтнамочки такі з листочками. Далі ось такі в'єтнамочки. Ой, в'єтнамочки, босоніжечки. Наступні сіренькі, ось такенькі. Далі такі різнокольорові мають мужички. Наступні. І тут вони ось такі, погляньте, які шикарні. Тут замш. Замш не збитий, не скомканий, ідеальний. П'яточки також не стоптані, думаю, що вони абсолютно новесенькі. Далі ось такі з блискітками, такими пряжечками. Далі просто резинові типулі. Наступні. О, я думаю, це шкіряні. Вони йдуть ось так на ніжку одягаються. Дуже класна стильна моделечка. До речі, в тридцять дев'ятому розмірі, кому можливо цікаво. І такі йдуть з чорними. Також є у нас ось такі з чорними. Тут у нас йдуть на резиниці. Далі. Так, це йдуть отакі з блискітками. Погляньте, такі тут. О, вони переливаються ось так. Класно. Дальше. Дальше, дальше. Це у нас будуть йти ось такесенькі, сині. Ой, бачу, там у нас щось брендове. Це у нас тут ось такі валеточки під Louis Vuitton. Погляньте, які шикарні. Наступні. Це у нас будуть ось такі чорні, з такими тканинними вставочками по бокам. Дуже стильна моделька. Я думаю, що такі досить добре вартують. І Е, далі. Це у нас тут від Zara. Погляньте, які шикарні, в такому бургунді кольорі. Дуже стильна моделечка на даний час. Ага, далі. Це у нас будуть іти в'єтнамки чоловічі. Вони у нас трошки скомкані, тому що вони в коробці, але я думаю, на ніжках вони будуть суперово виглядати. Ось такі в'єтнамочки також присутні у нас. Далі. Це у нас також іде Zara. Погляньте, тут така у нас прозора іде ніжечка. Ой, дуже класні стильненькі. Дальше, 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 дальше. Це у нас будуть йти ось такі в'єтнамочки. Погляньте, які класні. Далі резинова моделька. Наступні з такими тут камінчиками. Тут подушечки такі пом'якшення для ходьби. Ну, дуже класна стильна коробочка. Мені прям вона дуже подобається. Так, ой, погляньте, тут навіть підошва з, ми, з мікроблиском. Тут ось так одягається. Ой, боже, погляньте, як це буде стильно під якесь платтячко на виглядати. Далі. Це у нас буде йти ще одні від Zara. Е, схожі були у нас в бургунді, такі бургундо-шоколадний. Це у нас чорний колір. Ну, от такі малютки. Класні. Дальше, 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 дальше. Ой, я бачу, там щось дуже красиве. Так, це у нас буде ось такі з квіточкою. Наступні. Просто в'єтнамочки. Далі, дальше, дальше, дальше. Ага. Також в'єтнамки з такими блискітками, широкі, що дуже важливо, на танкетиці вони йдуть. Далі Primark. Ось такі класні. Наступна у нас буде моделька і така. Вона йде ніби в шкірі. Класні, біла з коричневим. Наступна, о, у нас буде таполі також резинові. Погляньте, які шикарні тапулечки тут у нас є. Наступне у нас будуть йти Zara. Це ж, а, це було бургунді, чорний і в коричневому. Ой, у вас я буду така всі розміра. Я думаю, такі тапулі коштують біля півтори тисячі, а тут всього-навсього п'ятдесят гривень. Наступні. Це у нас будуть йти ось такі в'єтнамочки.
Так, далі. Тут будуть у нас отакі з квіточками. Просто коричневі і дуже-дуже багато класних тапуль. Но для, но для того, щоб замовити, пишемо нашому менеджеру на Viber або Telegram.